Прийшла подивитися, що тут робиться. А тут, дивлюсь, миші, насипала їм їсти. Вон так. Бачите, яди для мишок. А що ж робить, бо вони приїдять усе, що можна в цій хаті. Нема ж тут нічого їстівного, а вони тут. Сьогодні на дворі сонячно, і он з стріхи капає. <laughs> Ніби весна. Ой, горе та й годі. Та якби ж тільки не було війни. Бачите, сонце так, промінці через вікно. Ось моя лаванда. Пучки раніше приїздили до нас в гості в цю хатину до війни. І коли я так пучки отак робила, їх ну, люди просили, ми давали їх. А тепер поки немає. Холодно тут у цій хатині. І поки немає тут. Різні вишивки потрібно тут трішки прибрати, позамітати, бо миші шкоди наробили. А я принесла сюди одежу. І ось принесла такий сарафан, зараз покажу. Це Вовиної тітки, тьоті Жені сарафан. І вона дала той сарафан. Він ще і без плечок. Як пошився, вона його не носила. Він без плечок. Але раніше такі сарафани були в моді. Бачите, такий сарафан. Як би показати, щоб видніше було? Мабуть, я тут розкину його так. Ось він із карманами отак. Бачите, на плечках. Під нього вдівали кофтинку якусь. І отакі сарафани носили жінки пожилі. Ось такий сарафан принесла сюди, поклала. Так, а ще там зараз подивлюсь. Он на дворі, диви, подивіться, яка погода. Дивіться, сонечко капає з криші. Бачите? Тепло. Сьогодні тепло. Зранку вночі пройшов невеликий сніг, зранку було пасмурно, а зараз Ось так. Сонячний день. Ось зайшла в цю хатину, теж положила он під кровать, бо бачу, що миші бігали. Он там яди поклала, а тут поїли, тут треба покласти. Ой, а то таке. Весною буде робота. Мазать, красить. Якщо гроші будуть на краску, то будемо красити. Водоемульсіонкою тут білили. Не знаю. Якщо доживемо, то будемо щось робити. Якщо не доживемо, то так і буде. Але надіюся, що ми доживемо. Ось дочка принесла такі поробочки, куди їх повісить ось сюди. О, отакі дві дівчинки тут будуть висіти. А цю більшеньку, куди її отака. Це Сніжана такі робить поробочки. Зараз я її, де її повісить, не знаю. Ну, поки надумаю, поставлю її сюди. О. Колись давно у мене навчалися племінники, в школу ходили. Коли мені було 37 років, оце Наташа вишила таку вишивку, поздоровила мене і подарувала. Це коли мені було 37 років. А тепер мені 64 через скільки? Через 14 днів. І ось більше 50, ой, 30 років цій вишивочки, бачите? І ось Женя, племінник, це сестрин, теж вишив таку розу гарну і теж мені подарував. Тепер згадка. Колись вони в мене ходили в школу. І Наташа 2 роки, і Женя 2 роки, Таня 1 рік, і Іра. Оля 2 роки. Важко було, дуже важко.
Але були. Добре, що в мене Володя такий чоловік, що не сказав ні, бо своїх було четверо дітей. Дай Боже їм здоров'я, нехай собі живуть, хоч і за тітку забулись. Ось такі квіти у мене сухі. Це Сніжана принесла такі квіти, а я поставила в вазочку. Так, ну що, хочу вам показати, що тут у мене в пакеті. В пакеті в мене отака шапка. Така. Це вона брала, вона тут була ця шапка, ось із таким червоним оселедцем. Але вона кудись брала, о, це такі старі обкладинки колись були. Он зошити, такі обкладинки були, потім салафонові були. А ну, є тут який рік, зараз я подивлюсь. Зошита цього. Ціна 1 копійка. Це ще при Радянському Союзі такі були. Це ж які непрактичні були обкладинки, бумажняні. Ось такі. А потім були такі целофанові, вже більш практичні. А такі тільки чуть-чуть рвались, але були колись. Так. У мене дочка купила хустки. Вони не нові, але ось ця хустка майже нова. І така гарна, що я вам не можу передати. Ось вона така давнішня, старовинна. <laughs> Я не знаю, скільки хустки ці років. Вона здорова така. Колись така, тільки колір трошки не такий. Я в школу такий хустку мамка давала мені взимку, закутувала. Вона шерстяна така хустка. І ось, бачите, отака. Так, купила ще вона отаку хусточку. Хтось гарно, вони, ну, хустки ці гарно без дірок.
І так, запах такий, ну, старовини. <laughs> Мабуть, щось клали, щоб вони не поїли. Бачите, який узор. І здорова, здорова ця хустка. Одною рукою, ну, не знаю, здорова. Бачите, яка вона здорова. Зараз покажу. Аж ось, одійду, гляньте. Бачите, яка здорова хустка. І така гарна. З китицями. Це вона купила. І щось так дешево. Це хтось приніс, продавав десь хустки свої. А ось подивіться цю хустину яку. Ой, це я на виворіт її. Зараз, куди ж її? Зараз я її на крісло кину, щоб її видніше було. Я покажу вам на кріслі. Ой, гарна ж, здорова, здорова. О, о, отака. Дивіться, яка краса. Бачите? Ось такі узори. Квіти, квіти такі. Здорова, здорова теж. Он на все крісло. А ще, де ось, о, ще одна така. Це вже невелика така хустина. Ох, на цих хусток більше, ніж треба. Але б дочки, <laughs> Манічка така. Теж, бачите, такі гарні взори, але вона менша. Бачите, кольори такі, цвіточки гарнющі. О, але менша. А це вона брала звідси, кудись виступала. Ось така хустка. Ось о, теж здорова. Мені подобається її на голову, коли зав'язуєш, дуже гарно виходить. Ось цю хустку о, купила вона таку хустку. Колись по новій почті її вислали. 250 гривень тоді вона заплатила. Зараз не знаю, по чому вони. Але вона такі. Ну, це хустка не шерстяна. То я вам показувала шерстяні хустки, а це шовкова така хустка із китицями. Вона таку фіолетову і яку? Вже й забулася, не одну виписала. А це хтось, вже я забулася, хто дав цю хустку. Ось бачите, сама вона така, такі кольори, а бахрома така, ось бачите, китиці такі чорні. Це на виворіт. Ага, ось о, лице її. Ось це лице хусточки цієї. Так ніби. Угу, да. Отака. Це невелика така хустка. Але цікава. Бачите, яка. З чорною бахромою. Ну, і нехай тут лежать.
Оце я принесла сюди два пакунки, там одежу, вишивки, сорочки дитячі вишивані, сарафан, а тут платки. Потрібно буде тут робити ремонт. Планів було багато на цю хату, але все нам змінило життя. Все, якби не війна, то все було б по-іншому. Ну що, буде весна, поки куплю краски, покрашу оцей шкаф. Тут, бачите, ось такий шкаф, ось з такими, як, ну, з отакими поробками зроблені. І там воно покажу низ. А в цій хаті старіший шкаф, більш грубий такий. Цьому шкафові багато років. Зараз я покажу. О, бачите? Це в цій другій хатині. Оно, ой, сонце. Оно, бачите, який він? Це він був такий старенький, ми його покрасили. Тепер він стоїть в цій хаті. Але він так, і дверки так відкриваються. Ось, бачите, отако. Цікаво. Так, ну що, показала вам, провітрила трошки хату, відкрила двері, щоб повітря сюди зайшло, але тут потрібно замітати, миші бігали, шкоду зробили, павуки потрібно ганять. Так, он на дворі. Подивіться, яка краса. Гарно капає з криші, а з дерев вітер сніг. Он подув, і з дерев падає сніжок. Ну, ось так. Там воно кури, курятник під курятником. І така на дворі погода. Сонячне, гарно. Так. Ну що, буду з вами прощатись. Дякую, що ви мене дивитесь. Дякую, що до мене підписуєтесь. Всім зичу здоров'я. Здоров'я, саме головне — це миру. Миру нашій країні. Така в мене хатина.